Добрий ранок. Дивіться, на мостику, гляньте, біля мостика мого. Гляньте, біля мого мостика, гляньте. Красота яка. Гляньте. Красунчики. Боже, вони балакають. Боже, як класно. Вони балакають між собою. Якби я могла понімати, про що ви говорите. Привіт, красунчики. Один відлетів, ой, відплив туди. Привіт. Красунчики, привіт. Добрий ранок. Добрий ранок. Боже, як гарно. Боже. Боже, як гарно. О, як я вийшла вовремя, капець. Привіт. Привіт, добрий раночок. Красунчик, привіт. Той доганяє. Ти будеш ще балакати? Боже, як впала вода, я бачу дно, капець. Боже, як гарно. Пливіть, пливіть. Клас. Чуєте їх? Чуєте? Що в мене на голові? Ну ладно. Я в піжамі ще. Клас! Ви думаєте, краса закончилась? Дивіться. Тут дві білки. Дивіться, і тут. О Боже. О Боже. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Я їх бачу. Я не знаю, чи вам їх видно. Я їх бачу. Боже, зробили дискотеку. Капець. Капець. Ближче підійду зараз. Оце то да. Оце так ранок. Оце так ранок. Мама дорога, і три штуки. Три штуки білки. Клас. Дивіться. Це ще не вся красота, гляньте. Гляньте, одна ось, а друга до неї побігла. Боже, Боже, який ранок. О Боже, о Боже. Красота.